Слава Україні! Ми продовжуємо активно працювати, щоб велика університетська родина володіла усією інформацією про події, що відбуваються в Лесиному університеті. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулися урочистості з нагоди вручення дипломів про здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Цьогоріч вручення документів про здобуття вищої освіти відбувалося чи не щодня, окремо для випускників кожного факультету. Загалом дипломи бакалавра отримали 1490 осіб. До 160 додатків до диплома внесено інформацію про значні досягнення в освіті. Завершились 11-ті Всесвітні ігри 2022, які відбувалися в американському місті Бірмінгемі. На цих змаганнях Україна показала найкращий результат у своїй історії. Свій внесок в скарбничку збірної зробили двоє студенток факультету фізичної культури, спорту та здоров'я – Олександра Мальчук та Дарина Поміновська. Представниці Лесиного вишу завоювали бронзову медаль у складі жіночої групи зі спортивної акробатики. Вітаємо з перемогою наших студенток та їхню тренерку Олену Крішпінович. Студрада університету організувала благодійний турнір, щоб зібрати кошти для ЗСУ. У Волинському національному університеті відбувся благодійний турнір з міні-футболу, який ініціювала студентська рада університету задля збору коштів на потреби Збройних сил України. Учасники заходу робили добровільні внески, які згодом витратять на купівлю тепловізора для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За благодійний кубок боролися 5 колективів: «Явір», «Лище», «Редбул», «Олімпія Нова» та команда від студентської ради. У підсумку студентська рада зайняла третє місце, «Олімпія Нова» – друге, а переможницями турніру стали гравці команди «Редбул». Також незадовго до цієї події студентська рада організувала благодійний квест до Дня сім'ї на території Старого міста. В університеті відбулася презентація проєкту «Вишивка в одязі видатних українців» майстринями «Зета Ательєр», засновниця Тетяна Зес. Відшиті та вишиті 30 сорочок Тараса Шевченка, Лесі Українки, Михайла Старицького, Івана Франка, Дмитра Яворницького, Максима Рильського, Марії Зіньковецької, Миколи Садовського та Степана Бандери і інших. А також предмети одягу, оздоблені вишивкою з родини Косичів, Скоропадських, Рильських та інших. Оригінали цих речей зберігаються в колекціях Музею України – Київ, Львів, Луцьк, Дніпро, Новоград-Волинський та Колодяжне. Студенти факультету іноземної філології та факультету інформаційних технологій та математики отримали сертифікати про реалізацію навчання за програмою дуальної форми здобуття освіти в компанії Internet Devils. Сертифікати про закінчення навчання в компанії отримали 12 студентів спеціальностей 035 філологія, прикладна лінгвістика та 122 комп'ютерні науки. Молодь отримала сертифікати про успішну навчально-виробничу діяльність у компанії, де вони перебували упродовж 2021-2022 навчального року. У програму навчання з елементами дуальної форми здобуття освіти увійшли курси логіки, англомовної IT-термінології, IT-маркетингу, контент-маркетингу та проєктної діяльності. На базі юридичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки відбулося відкриття мультимедійного вогневого комплексу. Обладнання для комплексу було закуплено ще до початку повномасштабного вторгнення. Художнє оформлення здійснювала кафедра дизайну Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вогневий мультимедійний комплекс має лише декілька аналогів в Україні. Він дає змогу працювати з різними видами зброї. Уся зброя обладнана лазерами. Студентка університету – переможниця юніорського чемпіонату США. Спортивна подія, яка відбулась 24 червня, стала історичною не лише для України, а й для Сполучених Штатів Америки. Першокурсниця факультету фізичної культури, спорту та здоров'я Валерія Шоломіцька гучно заявила про Україну, перемігши на чемпіонаті США Ю-20. Дистанцію 10 тисяч метрів спортивна ходьба учениця Олени Борисюк подолала за 46 хвилин 97 секунд. Це вперше в історії національних чемпіонатів США, коли в його межах дозволяли змагатися спортсменам іншої країни. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулися тренінги з психологічної підтримки для волонтерів України у роботі з дітьми. Тренерами стали гості США, почесний професор психології Джон Тоберн, ад'юнкт професор Джеф Голгін і клінічний соціальний працівник, психолог Крістофер Тобі з Тихоокеанського університету. Американські спеціалісти у приміщенні університетської бібліотеки попрацювали з психологами, педагогами, медичними працівниками, капеланами, поліцейськими, рятувальниками, волонтерами і усіма зацікавленими та поділилися з ними власними знаннями та досвідом. Гості із США поспілкувалися з очільником Лесиного університету Анатолієм Цьосом. Ректор подякував американським професорам за візит, відзначив позитивні відгуки учасників тренінгу, розповів про напрацювання та досягнення університетської спільноти та висловив сподівання про налагодження партнерських відносин з Тихоокеанським університетом Сієтла. Збірна команда університету черлідингу стала переможцями чемпіонату України 2022. Під керівництвом старшого викладача кафедри фітнесу та циклічних видів спорту тренера Венери Кренделєвої наші спортсменки гідно представили університет на відкритому онлайн-чемпіонаті з черлідингу 2022, який відбувся в місті Київ у двох номінаціях: Urban Cheer Team Senior і Cheer Dance Show Team Seniors. Команда Волинського національного університету імені Лесі Українки зайняла перші місця. Це не всі новини Лесиного вишу. Більше шукайте на сайті університету та на наших офіційних сторінках у соцмережах. Мирного неба!